Степан Петрович Гіга народився 16 листопада 1959 року у селі Білки, Закарпатська область, Українська РСР. Походив з родини скромного матеріального достатку, батьки працювали звичайними робітниками. У школі він, крім загальноосвітнього навчання, відвідував вокальні заняття та з баяном. Спочатку Степан не одразу потрапив до музичної школи, декілька разів спробував вступити і лише після 10 класу зміг стати студентом музичної школи в Ужгороді. Після служби в радянській армії повернувся до навчання, у 1980-83 роках навчався в Ужгородській музичній школі, а 1983-го вступив на вокальний факультет до Київської консерваторії. Освіта та формування як музиканта. У музичній школі Ужгорода Степан був учасником вокально-інструментального ансамблю «Зелені Карпати» Green Carpathians ще з 7 класу, згодом став керівником цього колективу. У Київській консерваторії він навчався в класі професора Костянтина Огнєвого. Під час навчання отримав спеціальний дозвіл від Міністерства культури Українська Радянська Соціалістична Республіка відвідувати заняття з певною свободою, без семінарів лекцій. Це дало йому можливість брати участь і перемагати у більш ніж 10 фестивалях і конкурсах. Початок професійної кар'єри. Після завершення консерваторії Гіга отримав направлення працювати солістом у Національній опері, але відмовився. 1988 року він став солістом Закарпатської обласної філармонії. 1989 року створив джаз-рок групу «Бескид» «Вскид». 1991 року, коли група розпалася, він опинився без роботи, тому переключився на написання пісень, а також на створення власної студії звукозапису «Г Рекордс». Злет і популярність. 1993 року Степан Гіга почав сольну кар'єру як поп-виконавець. 1995 року вийшов його дебютний альбом «Друзі мої, друзі мої, My Friends». 1999 року вийшов альбом «Вулиця Наталі», «Вулиця Нетели Нетели Стрит», який став проривом. До 2002 року було продано понад мільйон копій, і Гіга став першим виконавцем незалежної України, який здобув золотий диск. Також у 2005 році вийшов альбом «Троянди для тебе», «Троянди для тебе Roses for You». Діяльність як продюсера, студія, агентство. Окрім власної виконавчої діяльності, Степан заснував продюсерське агентство «Степан Гіга Art Agency», яке охоплює колектив «Друзі мої», шоу «Балет Віклен» та балетну трупу «Бумер». Студія G Records стала майданчиком не тільки для його творчості, але й для підготовки молодих виконавців.
Виключно українська мова у творчості. Цікаво, що Степан Гіга – один з небагатьох українських виконавців, який ніколи не співав російською мовою. Це підкреслює його позицію як українського артиста, який свідомо працює в україномовному просторі. Творчі особливості та хіти. Серед найбільш відомих пісень «Остання ніч», «Остання ніч», «Наталі», «Нетали», «Королева», «Королева». Стиль Гіги поєднує елементи поп-музики з закарпатськими мотивами, іноді легким роковим звучанням, це робить його творчість впізнаваною. Його альбом «Вулиця Наталі» став справжнім культурним феноменом на українській поп-сцені початку 2000-х. Викладання, наукова діяльність і вплив. У 2006 році Степан Гіга став професором у Тернопільський національний педагогічний університет ім. Володимира Гнатюка. У 2007 році він приєднався до Рівненська обласна філармонія як соліст. Його дослідження та викладання спрямовані на вищу мистецьку освіту в Закарпатській області та розвиток закарпатської поп-музики у другій половині ХХСТ. Особисте життя. Степан Гіга одружений. Його дружина, Галина, яка раніше працювала адміністратором Закарпатської філармонії, а зараз є директоркою студії звукозапису «Г Рекордс». У них є двоє дітей, син і дочка. Діти часто виступають із батьком, виконуючи пісні на його музику та супроводжуючи натури. Становище у культурі та вплив на музичну сцену. Степан Гіга – важлива фігура української поп-музики, особливо в контексті Закарпаття. Його успіх у 1990-2000 роках стимулював розвиток музичної індустрії в регіоні та дав приклад того, як можна досягати національної популярності, зберігаючи локальні корені. Його золотий диск «За вулицю Наталі» став визначною подією в історії українського шоу-бізнесу. Виклики та зміни у кар'єрі. Незважаючи на великий успіх у 90-х та на початку 2000-х років, з появою нових музичних трендів популярність Гіги дещо знизилася. Однак, з початком великої воєнної кризи в Україні, з 2022 року, його творчість зазнала відродження через соцмережі, наприклад, TikTok, пісні знову набули популярності серед молодшої аудиторії. Він також проводив благодійні концерти, підтримуючи українські збройні сили, що підкреслює його соціальну позицію як артиста. Нагороди та відзнаки. Серед відзнак Степана Гіги: Заслужений артист України 1998. Народний артист України 2002. Орден князя Костянтина Острозького I класу 2000. Орден Козацька слава 3 класу 2003. Золотий диск 2003 за продаж мільйона примірників альбому.
Орден Різдво Христове 2004 та Орден Андрія Первозваного 2 і 1 класи 2005-2006. Орден за заслуги 3 класу 2009. Значення для української музики. Степан Гіга виступає прикладом того, як артист з регіону Закарпаття може стати загальноукраїнською зіркою, зберігаючи свою мовну, культурну ідентичність. Його приклад важливий для молодих музикантів, які прагнуть популярності без втрати коріння. Крім того, його участь у викладанні, у створенні студії звукозапису і допомозі молодим виконавцям підсилює його роль не просто виконавця, а наставника та культурного агента. Висновки. Степан Гіга – це артист, який від початку пройшов через службу, навчання, музичну школу, концерти, створення студії, досяг великих результатів і впливу. Його шлях показує, що успіх можливий за умов наполегливої праці, творчості та збереження власної ідентичності. Його значення сьогодні не лише в хітах минулого, а й у тому, що він залишається активною фігурою, підтримує молодих музикантів, реагує на соціальні події, присутні у культурному житті України.